Ледь помітні та м'які, мов пір'їнка, штрихи і сміливі графічні лінії, виведені рукою юного митця. Роботу над ще одним шедевром, неповторним натюрмортом, завершує вихованець Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва. Максиму Бочку п'ятнадцять років, і останні вісім хлопець вивчає академічний живопис у центрі творчості.
Найбільше, напевно, мені подобається малювати пейзажі, виходити на пленери. Це коли малюють на свіжому повітрі протягом обмеженого часу. Одну роботу швидко.
Каже, найбільше запам'яталося перше виїзне заняття у Качанівці. Тоді на аркушах відобразили.
Арку і сам палац Качанівський.
Над картиною, що красується позаду юного живописця, робота триває півтора місяці. Максим каже, прагне до досконалості.
Треба пропрацювати тіні, рефлекси, щоб передати об'єм, щоб ну, не здавалися предмети на картині пласкими. Глечик на цій композиції найтемніший предмет, тому тут з таким великим контрастом зображений. Прописувався по формі він, тобто це отак береться. І тобто тут, ось сюди, як видно, о, теж по формі прописано. Взагалі це також обов'язково, крім того, щоб передати світло і тінь, потрібно ще проштрихувати по формі, щоб також надати об'єм предмету.
Всі знання, якими сьогодні охоче ділиться Максим, дарують саме у Центрі творчості дітей та юнацтва. На базі закладу вже майже сорок років діє народний художній колектив «Студія образотворчого мистецтва «Палітра». Студія об'єднує два гуртка. Один з них – юний художник, який і відвідує хлопець. Гурток курує Юлія Федченко. Під її керівництвом вивчають академічний живопис на професійному рівні.
Гурток вже заснований майже тридцять шість років тому. Я веду його тільки два роки, взяла під своє керівництво, так, але в центрі творчості працюю майже шістнадцять років. В гуртку займаються діти від шести до двадцяти одного року. В основному нахил нашого гуртка є академічний рисунок та живопис. Тому я планую дітей вчити від самого початку, тобто від шести років, і ми поступово вісім років будемо вивчати і планувати, так сказати, майбутнє їхнє у мистецтві, да, якщо хтось захоче. Якщо дитина, наприклад, просто хоче малювати, але все одно давати більш ази образотворчого мистецтва, більш академічного рисунку, живопису, для того, щоб дитина більш розвивалась творчо, вона знала, чому так відбувається в мистецтві, в кольорознавстві, в перспективі, і могла виконати малюнок, можна сказати, по законам образотворчого мистецтва.
Пані Юлія ділиться і сама була вихованкою Центру творчості. По закінченню вузу повернулася до Альма-Матер як викладачка.
Центр творчості я відвідую з п'ятого класу, ще як він був в центрі нашого міста, потім перейшла сюди.
Поступила також в професійний коледж, закінчила в університет, паралельно працювала в центрі творчості керівником гуртка. Я як один із керівників, так, також, можна сказати, випускниця цього гуртка, да, тобто народного колективу.
Гурток «Юний художник» перейшов пані Юлії, так би мовити, у спадок. Попередня керівниця, яка і навчила Юлію Федченко азів живопису, сьогодні на заслуженому відпочинку.
Гурток «Юний художник» переді мною вела керівник Неля Дмитрівна Шигань. І я, як її учениця, так сказати, мені передали вже її частинку їх дітей. І тепер я є керівником цього гуртка. Я дуже хотіла вести іменно образотворче мистецтво, тому що тут дуже широкі перспективи для дітей. У мене були вихованці, які ну, поступали, і коли я вела декоративно-прикладне мистецтво, також поступали, я їх також готувала до вступу. Але тут, так сказати, більш професійно. Тут від самого маличку я прививаю любов до образотворчого мистецтва, до азів, і тому поступово, ну, це безболісно, можна сказати, підготовлюю дитину до вступу.
Юлія Федченко опікується вісімдесятьма прилучанами, котрі мають бажання писати шедевральні картини. Діти розвивають як технічні навички, так і художнє мислення, а ще отримують справжню мистецьку родину та активне дозвілля разом із керівницею.
Чим я їх захоплюю? Захоплюю тим, що я ввожу пленери. Ми дуже часто виїжджаємо на пленери, на екскурсії, ходимо в походи в Карпати. Тобто не просто малюємо, а ще додатково діти якось розвиваються. В різні от, художні там заклади відвідуємо, музеї, картини галереї, для того, щоб діти бачили, спостерігали і щось собі брали з цього. Ну, а пленери все-таки це природа, це об'єднує дітей, дітей, батьків, тому що, ну, наприклад, ось остання наша подорож була осени в Опішню. Це, ну, дуже гарно, сорок чоловік, батьків, дітей, всі задоволені. Ну, тому я думаю, що так багато дітей до мене ходить. З ними не важко, вони розділені на чотири групи, тобто все найменші, середня група і найстарші. Тому це не так і тяжко.
Напевно, найбільше надихає атмосфера, що створюється у закладі, особливо в кабінеті. О, Це все завдяки о, чудовій вчительці Юлії Анатоліївні.
Так вихованці Центру творчості дітей та юнацтва і закохуються у мистецтво академічного живопису. Часто хобі стає професією.
Наприклад, вже в цьому році, да, в навчальному, троє моїх вихованок вступили в коледж. Вони, навіть одна набрала двісті балів, тобто найвище, і зараз навчаються в коледжі.
Також ще є вихованки, які навіть в дві тисячі двадцять четвертому, ось у листопаді, це вже моя колега, можна сказати, захистила дисертацію і стала доктором філософських наук, іменно пов'язана з образотворчим мистецтвом.
Максим Бочко також планує продовжити навчання у виші. Його майбутня професія тісно пов'язана із живописом. Пані Марина згадує, як привела шестирічного синочка до центру творчості. Сьогодні йому вже п'ятнадцять, і перші несміливі штрихи перетворилися у впевнені картини.
Для мене, як для мами, звісно, що його роботи були, <laughs> ну, завжди найкращими і на той вік, але дійсно з кожним роком я бачила, як змінюються роботи моєї дитини, вони вдосконалювалися, він вдосконалював свою майстерність, свої здібності, і зараз це дійсно, як на мене, роботи, які достойні уваги, вони вже такі серйозні, дійсно дивишся і ти бачиш результат. Результат, коли просто хобі, коли здібності, які ти помічав удома, дійсно переросли у щось більше. Він збирається пов'язати своє майбутнє із архітектурою, але архітектурою не будівництва, а більше творчого художнього напрямку. Мені дуже подобається те, що відвідування цього гуртка дійсно допомогло моїй дитині визначитися із майбутнім, із професією. Я вважаю, що він обрав для себе достойну професію, цікаву професію, яка, от дивлячись на нього, на його характер, дійсно буде йому імпонувати, приносити задоволення. Я думаю, він не пошкодує про свій вибір у майбутньому.
Якщо ж мистецтво так і залишиться хобі для вихованців гуртка «Юний художник», то на все життя діти отримують безцінні вміння. Вміння бачити прекрасне та зберігати його у малюнках. Численні перемоги у конкурсах як доказ високої майстерності, котру юні художники переймають у керівниці. Спільно з Юлією Федченко діти також реалізують круті мистецькі проєкти. Один з них стартував у дві тисячі двадцять третьому році.
Було створено проект по самчиківському розпису, по його популяризації в нашому місті. І на основі цього ми в нашому місті почали таку серію розписів, стенописів. Один із них є в нашому центрі творчості, декілька знаходяться в дитячих садочках.
Малювання – це не лише про талант, а й про постійну практику. Якщо вам подобається мистецтво, не бійтеся спробувати. Навіть якщо спочатку щось не виходить, з часом ви побачите свої успіхи. А ми допоможемо вам розкрити свій творчий потенціал, говорять у Центрі творчості дітей та юнацтва.
Гурток «Юний художник» чекає саме на вас.